Привіт! Нагадую, що ми розробляємо ось таку невеличку плату. Це є електроніка для моделістів. З допомогою цієї плати ви можете вдихнути життя в будь-які свої моделі. Якщо ви задумали зробити модель літачка, ви можете зробити керування моторчиками, стоянковими ліхтарями, проблисковими маячками. Таким чином зробити вашу модель максимально схожу на реальну модель. Так само ця плата підійде і для статичних моделей автомобілів, якщо в ній застосувати прошивку web-remote з попередньої серії відео. Ви пам'ятаєте, можна досить непогано зробити систему керування з телефона вашою моделлю, тобто вам не потрібно ніяких пультів, нічого, ви просто берете цю плату і підключаєте моторчик, світлодіоди, і все, у вас всі питання закриті. Також сфера застосування цієї плати може бути абсолютно різна. Може бути підсвітка приборної панелі автомобіля, якісь там різні спецефекти. Мені от задавали питання, чи можна так зробити, щоб світлодіоди загорялися в дві сторони одночасно. Так можна. Ця прошивка на плату поки що на етапі розробки, тому придбати ви її не зможете. Ви її зможете придбати пізніше. Я, мабуть, на якомусь там на якійсь барахолці для моделістів по типу Skiff Models розміщу оголошення про її продаж. А поки що є шанс отримати цю плату за донат на ЗСУ. От наша подруга Ірина Крамар зараз хоче забезпечити хлопців на передовій двома генераторами. Вони не дуже дорогі. Два генератори 34 тисячі гривень, як ви бачите, сума цілком підйомна. Але терміни досить стислі, тому що за генератори потрібно розрахуватися буквально з понеділка. Тому, якщо ви бажаєте отримати ось цю плату, про яку я говорив, то вам потрібно задонатити на збір генераторів, а скрін кинути мені на електронну пошту. Електронна пошта ви можете знайти в мене на GitHub. Як буде обиратися переможець? Ви мені надсилаєте скрін. Я збираю список людей, які задонатили, і далі сортуємо їх по сумі і першим трьом учасникам, ну тобто тим трьом учасникам, які задонатять найбільшу суму, я відправлю по отакій от платі. Це, можна сказати, ексклюзив. Такого більше ніде не знайдете і такого більше в природі не існує. Але оскільки збір по термінах досить стислий, є суперприз. Суперприз, якщо, наприклад, знайдуться донати на суму більше як 1000 гривень, серед тих учасників я випадковим чином розіграю модель, яка була в попередній серії відео про web-remote. Це, нагадую, ось таке шасі з wemos на прошивці web-remote, яке ви можете застосувати для реалізації якихось своїх ідей або подарувати товаришу. Я думаю, що це буде досить цікавий проект вихідного дня, там його якось запрограмувати по-своєму, не обов'язково використовувати мою прошивку, яка вже буде тут всередині вмонтована. Ну і також ось в такому вигляді, як на фото, це буде його комплектація, тобто два акумулятори, прошитий wemos, можливість заряджати від USB і сервомоторчики, двигун, надруковані карданні вали. Тобто, насправді, ця модель, напевно, по собівартості і більша за 1000 гривень, але якщо ми допоможемо Ірині закрити збір до понеділка, то я готовий віддати за донат цю модель. То ще раз нагадую правила. Якщо ви хочете ось цю плату, вам потрібно задонатити більше як 500 гривень Ірині на генератори. Я реквізити розміщу в себе в описі до відео. Тобто, донатити 500 гривень, кидаєте скрін мені на електронку. Якщо ви хочете взяти участь у розіграші ось цього шасі, вам треба задонатити більше як 1000 гривень Ірині на генератори. Після того скинути скрін мені на електронну пошту. В понеділок, 18 вересня, цей конкурс закінчиться. У нас часу досить мало, тому якщо ви хочете взяти участь у розіграшах, потрібно поспішити. В понеділок я візьму список всіх людей, які задонатили і скинули скрін мені на електронну пошту. І серед тих, хто задонатив більше як 1000 гривень, розіграю ось це шасі випадковим чином.
Тобто, якщо ви задонатили 1001 гривню, 2000, 5, 10, у вас усіх рівні шанси виграти ось це шасі. Серед тих, хто задонатив більше 1000 гривень, вибирається переможець випадковим чином. Якщо ви задонатите 500 гривень і більше, ви берете участь у розіграші ось цієї плати. Тобто, якщо ви донатите 500, 501, 502, 1000, 2000, ви берете участь у розіграші цієї плати. Переможцями будуть ті перших три учасники, які задонатять найбільшу суму. Тобто, якщо будуть найбільші суми більше 1000 гривень, то відповідно серед них і буде обраний переможець на розіграш цієї плати. І плюс, якщо ваш донат буде більше як 1000, ви приймете участь у розіграші шасі. Ну, я думаю, що правила конкурсу досить прозорі. Нагадую, понеділок, 18 вересня, 24 година 00 хвилин, завершується конкурс, і я оберу переможців. І є ще один заохочувальний приз, це четверта плата, яка відправиться одному із всіх, хто задонатив. Тобто, якщо ви задонатили 5, 10, 15 гривень, немає значення, яка сума, і скинули скрін мені на пошту, я серед усіх учасників розіграю одну таку плату випадковим чином. Тобто у вас є одинакові шанси, незалежно від того, скільки ви донатите, тому що сума не має значення, має значення той факт, щоб закрити потребу у генераторах для 225-го окремого штурмового батальйона, якому пробує допомогти Ірина. Так що беріть участь у розіграші, буде цікаво, такої халяви більше ніде не знайдете. Так, зараз ми припаяємо сюди світлодіоди, тому що я так бачу, що багато програмних рішень я вже виконав, але продемонструвати їх, на жаль, вам я не зможу. Тому починаємо паяти.
Ну, наче нормально тримається. Тепер необхідно припаяти послідовно з світлодіодом обмежувальний резистор. Тобто, як це виглядає? Ось тут в мене є припаяний, ми його так змоделюємо. Світлодіод. Якщо ось так він виглядає. Значить, оцей провідник я припаяв сюди. Тут в мене має бути резистор. І далі воно має йти вже на спільний провід. А сюди ми маємо підключати якийсь вхід, чи це буде плюс живлення, чи якийсь керуючий сигнал. Це вже ми собі вирішимо самостійно. Тепер питання, якого опору має бути цей резистор? А все визначається дуже просто. Є у фізиці, якщо ви пам'ятаєте, така штука, як закон Ома, який складається з такої формули. І – це струм, який протікає через коло, У – це напруга, а R – це опір в омах. Тобто, якщо ми плануємо сюди підключити оці точки 3,3 вольта, саме стільки таке джерело струму у нашого мікроконтролера, то у нас, значить, в цю формулу замість U виходить 3,3 вольта, що ділиться на R, а струм нам потрібно подивитися в даташіт цього світлодіода. Ну, як правило, 5 мА буде достатньо. 5 мА це є 0,005 ампера. І тепер, виходячи з цієї формули, ну я так невдало почав, <laughs> але хай вже буде. Виходячи з цієї формули, маємо наступне. R дорівнює 3,3 вольта, що ділиться на 0,005. І тут, щоб не спортити ручку, виходить 660 Ом. Але оскільки найближчий номінал з наявних в мене резисторів, це буде 1 кОм. Тобто от в це коло, якщо ми тут поставимо 1 кОм резистор, то якраз буде достатньо, щоб цей світлодіод світився яскраво. Плюс до того у нас ще буде можливість підрегулювати яскравість з допомогою ПВМ. Але про це трішечки згодом. Получаються ковбаски. Слава Богу, що їх тільки 5 штук. Чомусь я думав, що коли тут появляться провідники, стане простіше, але <laughs> стало не простіше зовсім, а навпаки важче, бо тепер воно як антенки ловлять всякі лишні рухи. Ну от я розпаяв 5 світлодіодів. Така вийшла непонятна гірлянда.
Мабуть, я їх зараз якимось чином зберу в пучок перед тим, як включати, бо дурне в мене перечуття, що це все може кудись закоротити. Ну, от такий я провів невеличкий тюнінг, це вже чуть-чуть безпечніше, ніж було спочатку. Тепер ті світлодіоди нікуди не закоротять. Зараз я відмию флюс і можна буде включити, попробувати. Флюс змиваємо звичайною каніфолью, <laughs> спіртом, таким, як продають в аптеці. Простий спірт. Він досить непогано розчиняє флюс, і весь цей флюс залишається на паличці. Ну і перш ніж виключати паяльник, перевіримо на коротке замикання. Ну, як на мене, все чудово, можна включати. Ну от, флюс відмився. Ось цей самий крайній світлодіод підключений до лінії живлення ESP. Тобто, коли появляється напруга на ESP, він засвічується. Оці всі чотири світлодіода, вони підключені до простих виходів ESP, тобто їх можна буде запрограмувати. Загалом тут 5 діодів, але я так вирішив, що п'ятий діод я припаяю по лінії живлення. Це, ну, можна сказати, статична нагрузка. Тут може бути якийсь світлодіод, який постійно світиться під час того, як модель включена. Його не можна буде запрограмувати. Це можуть бути якісь там підсвітки і тому подібне. Це нічого не видно. Мінусовий рядок, плюсовий рядок і самий крайній — це піни. Ну, то в документації я детальніше опишу. Включаємо плату.
Бачите, цей світлодіод засвітився і так само і цей світлодіод світиться. Зробив два невеличких вдосконалення. Перше вдосконалення — це заклеїв синю лампочку, щоб вона мені не заважала і не світила в кадр. І заклеїв ось цю червону лампочку, вона дуже яскраво світить, треба збільшити резистор, але не будемо поки що відволікатися на всякі дрібниці, займемося доробкою прошивки. І щоб стало чуть-чуть цікавіше, я додав у прошивку дещо складніший скрипт блінкера. Тобто, як бачите, тут є більше стадій, і суть, в принципі, така сама, тільки то, що вже застосовано значення яскравості різного рівня. Тобто, в нас на 100 мілісекунді яскравість стає 20, на 200 50, потім 90, потім 50, 20 і 100. Тобто утворюється такий свого роду ефект затухання. Ну, звичайно, чим більше ви зробите кроків, тим він буде плавніший, але, як на мене, то вийшло досить непогано, і зараз ми побачимо, як це відбувається наочно. Тобто включаємо плату. Ну, ось це, пам'ятаєте, це є наше живлення, воно, можливо, я його теж ізолентою заклею, <laughs> тому що по живленню відрегулювати яскравості можливості немає, але в нас є лайфхак. Так, не відволікаємося. Значить, йдемо в налаштування Wi-Fi, підключаємося до мережі Model's Hearts, переходимо в панель керування. Ось я запускаємо наш блінкер. Я думаю, вам добре видно, як воно плавно блимає. Наскільки плавно. Для порівняння, от я візьму Strobe Light, як вони працюють різко. І як бачите, як дехто з підписників питав, чи може паралельно працювати кілька діодів, так, може. Ось вони собі абсолютно незалежно. Я можу, наприклад, маячок, от beacon, виключити, лишається тільки Strobe Light. Можу виключити Strobe Light, включити маячок. І все працює чудово. Strobe Light включив. Маячок включаю.
Ну, якщо заморочитись, то можна і для Strobe Light додати кілька ефектів. І таким чином зробити свого роду анімацію. Також ці всі блінкери, вони між собою є незалежними і можуть працювати паралельно. От, наприклад, Position Light. Це в нас, пам'ятаєте, блінкер, який запускає світлодіод на постійний режим свічення. І так само Navigation Light. Ось вони. Ось ми їх і детектували. Ну і так само їх по кліку можна виключити. І до того ж, як ви пам'ятаєте, ми робили вказівники поворотів. Таким самим чином можна і на цьому екрані зробити анімацію. Але поки що я на цьому заморочуватися не буду, тому що в мене є незакрите питання. Це питання нашого дизайнера інтерфейсів. На це треба чуть-чуть буде потратити більше часу. Він поки що знаходиться в розробці. Тому не відключайтесь, спостерігайте за поновленнями на каналі і за GitHub. Скоро ви побачите. Ну, поки що я виключаю модель. Все.